Мамо, ти ж не проти, якщо ми до тебе онуків привеземо? Попередив мене син ще в понеділок. Не проти, але ти уточни, коли і наскільки, кажу. П'ятницю після останнього дзвоника відразу до тебе і приїдемо. А чому такий поспіх? Здивувалася я. Бо ми з Веронікою в суботу їдемо на відпочинок. Усі друзі будуть без дітей, тож ми вирішили Колю і Аню у тебе залишити. Ти ж не проти? Внуків своїх я люблю і завжди радо приймаю у своєму домі. От тільки вони зі мною залишаються неохоче. Вони звикли до міських умов, а в селі їм, м'яко кажучи, некомфортно. А їжа – то взагалі окреме питання. Що я їм не запропоную, вони кривляться і кажуть, що таке їсти не будуть. Картоплю – ні, салатик – ні, котлетки чи відбивні теж ні. А коли я їх запитала, що би вони хотіли, то обоє в один голос запищали, що хочуть піцу. А де я їм в селі піцу візьму? Синові довелося доставку з міста замовляти. Саме з цієї причини я і хвилювалася, що я буду з ними робити, як вони знову відмовляться від моєї їжі. Приїхали усі до мене у п'ятницю ближче до обіду. Щасливі внуки тримали в руках пакетики «Макдональдс», і я зрозуміла, що це вони зробили запас на сьогодні. Син з невісткою почали виносити речі з машини, а діти стояли на подвір'ї чимось незадоволені. До них підбіг Мурчик, Барсик, але вони навіть не глянули в його сторону. Діти Миколка і Анночка стояли понурі, засмучені через те, що нема нормального інтернету і в хаті все старе. А вночі що, миші бігатимуть, скривилася Аня. Не будуть, у нас є Мурчик, намагалася віджартуватися я. А як ти жив тут, тату? Тут все таке старе, як у музеї, буркнув Коля. Син звелів дітям не розкисати, а йти в хату розкладати речі. Ну все, нас уже чекають, не скучайте тут, сказав син, сів у машину, і вони з невісткою поїхали, а я з дітьми залишилась. Це був перший раз, коли син з невісткою залишили мені дітей на кілька днів. Зізнаюсь чесно, я почувалася розгубленою. Перші кілька хвилин мені було важко онуків розговорити, вони були відверто засмучені відсутністю інтернету. Але коли зрозуміли, що тут уже нічого не зміниш, стали цікавитися, що я роблю. Іду на город, хочете зі мною? Колорадського жука вам покажу. Ця ідея дітям сподобалась. Я дала їм маленьке відерце, і ми пішли збирати жуків. Радості не було меж. Аня і Коля змагалися, у кого більше їх назбиралося. Прийшли ми в хату під вечір. Діти самі їсти попросили і їли все, що я їм дала. Спали теж добре, у сні посміхалися. Напевно, їм щось гарне снилося. Наступного ранку я розбудила дітей ще до сходу сонця. Вставайте, йдемо ловити росу босоніж. Що ловити? Ми спати хочемо. Так ви йдете, чи я сама з павуками гулятиму? Підбадьорила я їх. Це спрацювало, і вже через кілька хвилин ми зустрічали сонце і вмивалися ранковою росою. Після такого активного початку дня снідали онуки яєчнею з таким смаком, наче це їхня улюблена їжа. Ну що, йдемо тепер до дядька Петра на корову дивитися, кажу. На справжню корову? Очі у дітей загорілися непідробною радістю. Потім було молоко просто з-під корови, тепле, пінне, воно онукам сподобалось більше, ніж коктейлі, які вони замовляють в місті в кафе.
Під обід я вже вчила їх пекти пиріжки з вишнями. Вся кухня була в борошні, на підлозі сліди босих ніг, а на щоках червоні плями від вишневого соку. «Смакота, у місті таких не печуть», – вигукнув Коля, запихаючи в рот гарячий пиріжок. А Аня пишалася собою, що це вона сама таку смакоту приготувала. На третій день вони вже бігали босоніж по траві, гладили курчат, запускали повітряного змія, змайстрованого з газети ниток. Аня вперше в житті сплела вінок з ромашок. «Я така, як мама на фото», – захоплено вигукнула вона, побачивши стару світлину на комоді, на якій був син з невісткою. Увечері, сидячи на лавці біля хати, ми їли картоплю, запечену в попелі. Небо над селом було всіяне зорями, справжніми, не з екрану телефону. «Бабусю, – прошепотів Миколка, – а можна ми ще на тиждень залишимось?» «Ми ще не все зробили, тату, ми у бабусі хочемо залишитись», – сказала Анечка, коли син з невісткою приїхали по них забирати їх додому. Син стояв трохи осторонь і мовчки витирав очі. Він згадав себе малим, босим, засмаглим, з пиріжком у руці і віночком на голові сестри.